Ну, коментарів багато насправді. Те, насправді, те, на чому ми можемо з вами базуватися, це офіційні заяви, які пролунали тут, в Конгресі, від державного секретаря Марко Рубіо. Він брав участь у сенатських слуханнях. Ну і тут немає вже шансів не відповісти і не відповісти правдиво, якщо конгресмени тебе запитують. Ну і що з цікавого, з важливого. По-перше, Рубіо проанонсував, що другий раунд переговорів, переговорів еміратських не буде тристороннім, таким як був перший, тобто Росія, Україна, Сполучені Штати, а буде двостороннім, тобто говоритимуть між собою Україна і Росія. Рубіо сказав, що дійсно в Абу-Дабі буде певна кількість американських чиновників, втім чиновників невисокого рівня, тобто не полетить Віткофф, ну, станом на зараз не полетить Кушнер. Складно сказати, чи це вихід на діалог в рамках робочих груп, є теж такий формат, коли, наприклад, між собою говоритимуть військові чи розвідка, чи склад української делегації буде таким самим, а Росія вчергове прийшла керівника своєї військової розвідки. Втім, ну ось вихід вперше, мені здається, за багатий час в такому форматі на двосторонній діалог. Від Рубіо також пролунали слова, які зараз активно цитує преса, про одне, саме одне невирішене питання, в яке все впирається, про Донбас. Ну, що ця заява означає, я сьогодні з самого ранку з'ясовував, теж вам розповім детально, але для початку давайте послухаємо, що дослівно сказав тут в Конгресі державний секретар.
I think the one remaining item remains the one you're all familiar with, and that is territorial, the territorial claim on, the, on Donetsk in particular.
Я думаю, що єдине питання, яке залишається, це те, з яким ви всі знайомі, територіальне, претензії на Донбас, зокрема. Я знаю, ми працюємо, пробуємо побачити, чи можна узгодити погляди обох сторін на це.
And um, I know there's active work going to try to see if both sides' views on that can't be reconciled.
Це все ще міст, який ми не перетнули.
Uh, it's still a bridge we haven't crossed. It's still a, it's still a gap.
Тут все ще прогалина, але принаймні нам вдалося звузити набір питань до одного центрального.
But at least we've been able to narrow down the issue set to one central one.
І це, ймовірно, буде дуже важким.
And it will probably be very difficult, but nonetheless, it's one that work is going on.
Але тим не менш, це якраз саме те, над чим ведеться робота.
There was a meeting late last week in the U A E, which I think for the first time in many years.
Я зранку перевірив із дипломатичними джерелами, що саме ось цією цитатою, цими словами, цим меседжем мав на увазі державний секретар. Ну і якраз почув, отримав пояснення, схоже, що його меседж слід розуміти так. Тобто не те, щоб все решту погодили на сто відсотків, що там немає розбіжностей, але щодо решти позиції сторін озвучені і можна обговорювати деталі, що змінювати, десь торгуватися, десь відстоювати свою позицію. Ну, власне, саме для цього, наприклад, і потрібен цей другий тур еміратських переговорів. А от щодо територій, вкрай різне, кардинально різне розуміння у Києва і Москви, де має пройти лінія розділу. Тобто це не те, щоб єдине неузгоджене питання, так теж не можна сприймати, можливо, Рубіо не так висловився. Втім, це точно єдине найскладніше питання, єдине, де є різкі розбіжності. Ну і умовно, коли кажуть про те, що на дев'яносто п'ять відсотків готові мирні домовленості, то от якраз територіальне питання і комплекс питань, скоріше так, це і складає ось ті неузгоджені п'ять відсотків, про які і говорив Рубіо тут в Конгресі.
Щодо безпекових гарантій, а вам нагадаю, що передбачалося, що буде два окремі документи, і двосторонні між Києвом і Вашингтоном, і тристоронні між європейцями, Києвом і Вашингтоном. Теж від Рубіо пролунали деталі, ну, як хочуть, скажімо так, розділити відповідальність. Свої війська Америка ж, ну, точно не направлятиме ані в Україну, ані навіть на український кордон, це навіть і за Байдена було нереально, але зараз ось кажуть, що команда Трампа каже, що мають надавати підтримку технічну, тобто здебільшого для моніторингу супутниками з використанням безпілотників, підтримку логістичну, ну і розвіддані. Ось пряма мова, що про це каже державний секретар.
But those security guarantees basically involve the deployment of a handful of European troops, primarily French, and then a U S backstop.
Ці гарантії безпеки в основному передбачають розгортання європейських військ, переважно французьких та британських, а потім американську підтримку. Але насправді гарантія безпеки – це американська підтримка.
But in fact, the security guarantee is the U S backstop. It is not the, the and, and I'm not diminishing the fact that some countries in Europe are willing to place troops in a, in a post-war Ukraine.
І я не применшую факт, що деякі країни Європи готові розмістити війська в післявоєнній Україні. Я вказую на те, що це не актуально без американської підтримки.
What I'm pointing out is that is irrelevant without the U S backstop. And so, and the reason why
Ну, ось так виглядає зараз американська позиція. Щодо російської, її теж озвучили, аналізувати її, ну, треба, хоча і, ну, радості якоїсь від цього немає. Речник Путіна ПЄСКОВ на брифінгу, по-перше, відмовився хоч якось, хоч словом прокоментувати повідомлення, які здебільшого в телеграм-каналах, що начебто російські війська отримали накази утримуватися від ударів по українських енергетичних об'єктів. Щодо можливих переговорів Зеленського і Путіна, якраз з Москви пролунало, дуже чітко пролунало, що Кремль, цитата, пропонує такі переговори, але у Москві, і ще одна цитата, розмови про можливість іншої локації, як сказав ПЄСКОВ, недоречні. Тобто, дивіться, фактично закривають таку можливість, не, не роблять це відкрито, але закривають, ну, ось такою риторикою, то, бо їхати українському президенту в Москву, в Кремль на килим до Путіна, ну, ви самі все розумієте. Очевидно, що такі умови ставляться, щоб переговорів не було. І від Лаврова сьогодні теж пролунало, і відчуття, що це, ну, знаєте, такі скоординовані меседжі, що ми взагалі не знаємо, про які гарантії США домовляються з Україною. Те саме, практично слово в слово, сказав інший російський переговірник УШАКОВ. Ну і от свіжа Wall Street Journal пише сьогодні, що сценарії подальшого розвитку подій, їх, їх власне, кілька, але перший основний, за прогнозами тих експертів, які спілкувалися з газетою, що, на їхню думку, бойові дії триватимуть і далі, на жаль, триватимуть на фоні мирних переговорів, які можуть затягнутися. Ну, ми з вами розуміємо, що через позицію Росії. Щодо так званого ультиматуму США, про який писала впливова газета Financial Times, ну, зараз Білий дім цю інформацію спростовує. Була у мене можливість поговорити також із джерелами, із людьми, які займалися питаннями національної безпеки. Ну, втім, бачу, що у нас вже обмежений час, і я із задоволенням у випуску о восьмій, у підсумковому випуску, готовий розповісти вам більше. Олексій, колеги, студія.
Дмитре, дякую. Створив інтригу. Ми будемо чекати двадцятої години. Я дуже дякую тобі. Це Дмитро Онопченко, спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Чекайте, буде включення у випуску новин двадцятої підсумковому. Дякую. На останні політичні новини, в тому числі з Вашингтону, обговоримо разом із гостем у студії. Це Геннадій Дубов, політичний оглядач. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, після першого Абу-Дабі, так, після першого раунду перемовин, ми почули е, з кількох сторін, ну точно про це говорила українська сторона, Зеленський говорив про це, і про це говорив Віткофф, е, про конструктив, що перемовини були конструктивними. І я це запитання вже ставив тут в цій студії минулого ще тижня, про те, що взагалі дипломатичною мовою, як правило, конструктивний кажуть, коли, ну знаєте, ні то, ні то, ні, ні, ні прориву нема, і начебто і поразки або нема, або визнати не хочуть. Вибачте за, шановні глядачі, от коли дипломати кажуть «такое», вони зазвичай кажуть конструктивне. А, <laughs> але все одно десь бовваніє оця формула Анкоріджа. Як гадаєте, а, якщо в Анкоріджі на Алясці у серпні США і Росія про щось, зараз я кажу, от я, я ж не знаю насправді, тому кажу, про щось домовилися, то який сенс процесу Абу-Дабі? Узаконити їхні домовленості, схилити Україну до їхніх домовленостей?
Ну, справа в тому, що, мабуть, єдине, що ми достовірно знаємо про Анкорідж, це те, яким чином змінилася позиція Трампа. Коли він вийшов і говорив про те, що, відповідно, я думав про те, що спочатку треба перемир'я, а потім остаточна домовленість, і Путін ніби там, ну, він не вживав такого слова, як переконав, але так чи інакше, типу, йому здалося логічним, що спочатку необхідно досягнути всеосяжної домовленості, а потім припиняти вогонь для того, щоб вогонь не відбувся знову. І от тут відбулася, відповідно, така ключова зміна і риторики, і позиції американського президента, тому що до цього часу він наполягав, відповідно, на тому, що необхідно тут і зараз, від сьогодні, власне, завершити убивства і потім домовлятися. Анкорідж, власне, змінив його точку зору, і ми, власне, йдемо те, що називають сьогодні духом Анкоріджа, власне, про нього відомо лише, мабуть, достовірно от лише цей епізод. Далі ми можемо говорити про те, що були такі тривожні речі, як там мапа України, відповідно, в овальному кабінеті, коли приїжджали європейці. І там також, мабуть, не був урок там якоїсь політичної географії, а був, було питання, відповідно, умовного обміну територіями. На жаль, ми вживаємо таке слово, хоча по факту йде про українські території з одного боку і з іншого боку.
Обмін, так.
І, відповідно, Путін, судячи з усього, ми також достовірно цього не можемо говорити, запропонував, відповідно, я виходжу там Сумської, Харківської, Дніпропетровської області, не рухаюся на Запоріжжі, в Херсоні, а, відповідно, ви мені віддайте Луганську і Донецьку. І про це в роздріб казали і пан Рубіо, і пан Джей Ді Венс, який є віце-президентом Сполучених Штатів.
Угу.
Тому Плюс-мінус конфігурація така. І, і сьогодні, типу, ну, може виникнути питання, а до чого Абу-Дабі, якщо ми щодо будь-яких відведень українських сил оборони не ведемо мови.
Не йдеться.
Справа в тому, що ми бачимо, що дійсно, хоч і дипломатам мова дана, щоб приховувати свої думки, але цей формат сьогодні, відповідно, він характеризується тим, що більшість представників є військовими, колишніми військовими, там, зокрема,
От, власне, дипломатів там якраз менше, наскільки я розумію.
саме так. Тому, скоріш за все, ну, відповідно, будь-яка повномасштабна домовленість, яка колись да буде, ми не знаємо коли, але будь-яка війна, і на яких умовах, да, це, це от принципове питання.
На яких умовах, ми ще не знаємо.
Тут, відповідно, так чи інакше, її потрібно буде технічно реалізовувати. Тобто, де б не пройшла лінія розмежування, навіть якщо вона, дай Бог, пройде по кордону, відповідно, визнаному України, необхідно буде і заходи моніторингу, і відповідні технічні засоби, і так чи інакше координація військових з обох боків.
Угу.
Ми це переживали і ми пам'ятаємо Ес Ем Ем О Б С Є, коли, відповідно, з чотирнадцятого року починалась війна на Сході.
Так, так, так. Нічого не, не, не бачили. Так.
Тому, відповідно, сьогодні, коли говорять про конструктив, мова йде про вторинні питання, які будуть, є, будуть необхідними, але вони мають більше технічний характер, ніж політичний характер.
Тобто ваша версія, що зараз ідуть технічні питання в очікуванні сигналу, якби, від головних.
По суті, так, тому що політичне питання в цьому контексті, де пройде лінія розмежування, а технічне питання, відповідно, і військове питання, що робити після того, як лінія розмежування політично з'явиться.
Угу. Угу. Процедури. Процедури.
Да.
Тобто роль віце-адмірала Костюкова, глави ГУР, перепрошую, не ГУР, а ГРУ, <laughs> так, російського, в цій схемі, він, вона в чому полягає? Він, він що, приїхав домовлятися про, якби, вибачте за слово, обзирать, значить, окуповані території чи на мапі?
Ну, в тому числі, ну, або, можливо, погоджувати ці моменти. Тому що так чи інакше у Головного управління розвідки Міністерства оборони України є ж досвід, і вони прямо це визнавали перемовин, власне, з російськими колегами, так сказати, які є сьогодні ворогами.
Ага. Так, так. І пан Буданов свого часу про це говорив, що...
Так, і щодо обміну полоненими, і по ряду інших питань, чутливих, до речі, питань, в тому розвідки працюють завжди, відповідно, навіть коли країни перебувають у жорстокій війні, працюють між собою.
Угу, так. Саме в цьому, да.
І, можливо, це, якби враховуючи зміни в нашому офісі президента, це був хід також, власне, перемовника співставного висунути, щоб не було Медінського з половцями, а була людина, яка вже має спільну мову з нашою делегацією.
О, да. Ну, ні, ну точно Медінського не було цього разу. І от, до речі, двадцять сьомого січня, двадцять сьомого це у нас коли? Вчора було, так? Ні, двадцять дев'ятого, позавчора, вівторок. А Андрій Сибіга, і публікує інтерв'ю з ним «Велика Українська правда», принаймні двадцять сьомого числа опублікувала. Він, зокрема, сказав про це, що а, можемо констатувати якісну зміну складу російської делегації, це інші люди, і там вже не було цих псевдоісторичних лекцій, якраз на підтвердження ваших слов теж. Розмови були дуже фокусовані, окремий трек перемовини між представниками військового блоку, як військові розвідки, військової розвідки, так і Генштабу.
Були предметні розмови і так далі, і так далі. Це, це міністр закордонних справ України Сибіга, Андрій Сибіга. Але сьогодні, перед початком засідання Ради Є С у закордонних справах, висока представниця Є С із зовнішньої та безпекової політики і великий друг України Кая Каллас, зокрема, вона заявила таке. Росію представляють військовослужбовці, які не мають жодного мандату погоджувати мир як такий. Отже, очевидно, що росіяни несерйозно ставляться до цього, мається на увазі до перемовин. У вас є версія, чому такі розбіжності в оцінках?
Ну, Каю Каллас ми поважаємо як друга України, але з точки зору змістовності того, що вона останнім часом каже, в мене є сумнів.
Безумовно, безумовно, абсолютно.
Тому що, ну, дивіться, Європейський Союз, він в будь-якому разі не бере участь у перемовинах. Він не може гарантувати будь-яку безпеку.
А чи не є це, вибачте, що перериваю, а чи не є це якраз спробою зайти або, ну, якби повернути цю рамку? Я не кажу зруйнувати, спеціально не кажу.
Ну, ви знаєте, про європейську армію єдину, яка б теоретично мала б відношення до Каї Каллас і пані Урсули фон дер Ляєн, тому що треба розуміти, Європейський Союз – це двадцять сім суверенних держав, плюс Брюссель об'єднання.
Яка вже є? Угу. Безумовно. Безумовно, так.
Про спільну армію говорять років двадцять, в кращому випадку, і, відповідно, до сих пір жодного солдату у Європейського Союзу в розпорядженні Урсули фон дер Ляєн, Каї Каллас немає. Тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, з точки зору євроструктур, ми можемо говорити в кращому випадку про фінансування. І то бюджети в них достатньо обмежені, мова йде так чи інакше все одно, що на наші кошти, які, відповідно, як допомога направляються Україні, вони направляються адресно від уряду Німеччини, від уряду Французької Республіки, ну і так далі. Тобто європейські структури також допомагають, але питома вага в порівнянні до того, що робить кожна окрема країна, вона менша.
Угу.
І, відповідно, впливати на рішення суверенні, наприклад, там Кая Каллас не вирішує, чи німці відправлять нам Айріс-Ті, що вони зробили нещодавно, чи, чи не відправлять.
Ну, абсолютно ні. Так, ну, звісно, звісно.
Тому,
Взагалі Брюссель це мало вирішує, <laughs> тому що...
ну, і враховуючи, що Європейський Союз, він під будь-яким соусом не бере участі у перемовинах на сьогоднішній день, давати оцінку директивам, ну, це, якби, ну, мені здається, як мінімум передчасно, тому що ми не знаємо, ніде не публікувалися ні директиви української делегації, ні директиви російської делегації.
Угу.
Військовому, грубо кажучи, мова йде про те, що він військовий, він дипломат, він там депутат, він історик, як Медінський, хто завгодно. Якщо, відповідно, Путін підписує директиву, він має право і мандат на перемовини про щось. Про що вони говорять, ми не знаємо. Чи існують директиви, ми не знаємо. І тому з точки зору серйозно, ну, от, знову-таки, у нас є заяви міністра закордонних справ України, є думка там, в тому числі пан Буданов її висловлював, інших людей, які брали участь у делегації, вони кажуть, ми рухаємося, з приводу чого ми поки не скажемо, але ми рухаємося і діалог існує.
Угу. Угу. Угу.
Американці сказали те саме, відповідно, Кушнір з Віткоффом так само це підтвердили.
Угу.
І тут вийшла пані Кая Каллас і сказала, ні, вся фігня, і відповідно вони, мабуть, тоді брешуть, ну нехай вона тоді пред'явить інформацію.
Дозвольте рефлексивне запитання. Суто по ходу нашої розмови. Вам не видається дивним, що зараз на е, скоро вже п'ятий рік піде війни, наприкінці четвертого року, повномасштабної, я маю на увазі війни, ми сидимо з вами в студії і, і на повному серйозі обговорюємо, що Європі би зараз не варто критикувати, тому що процес, ми з Росією про щось там почали домовлятися.
Дивно в чомусь, безумовно дивно, але знову-таки посилаємося на думку американської сторони, яка реально більше впливає на сьогодні на цей процес.
Mm.
Трамп говорить, хто би до нього як не ставився, тут сперечатися складно, що розмова, без розмови в принципі нічого не виросте. Тобто розмова так чи інакше, вона як мінімум надію дає, а можливо і призведе до результату.
Угу.
Якщо відповідно говорять тільки пушки, то результату не буде, крім смертей і руйнувань. Тому принаймні шанс на дипломатію він має бути, і відповідно і президент Зеленський на це звертав увагу, що ідея про там силове завершення війни, що там, як в фільмі «Горець», да, відповідно, переможець залишитися має лише один, це ідея невірна і що потрібно використати всі мирні засоби для того, щоб спробувати припинити це криваве протистояння.
Угу. Угу. А цікава деталь, я думаю, що всіх вона цікавить, це запрошення Зеленського до Москви, яку до того ж, наскільки я розумію, підтримав іду, ну, якби ідею, як ідею, на, на рівні ідеї Вашингтон. Що це, на вашу думку? Це якби свідома спроба позбавити Україну суб'єктності, чи, чи як? Чи, ну, типу, приїдь до мене сюди. Ну, там, ми, ми, я вже навіть виношу за дужки те, що це може бути потенційно небезпечно. Хоча там гарантії Еф Ес Бе і так далі.
Ну, справа в тому, що це очевидна пропозиція, яка не буде прийнята. І вона, всі вони розуміли, що вона не буде прийнята на етапі, коли вони її сформулювали. Чому вони так зробили? Ну, власне, в них підхід який? І так чи інакше тут слід визнати, що він послідовний. Що спочатку, відповідно, загальна домовленість, коли були стамбульські перемовини, відповідно, навесні двадцять другого року, під час початку повномасштабного вторгнення, там ніби дипломати, в тому числі наші, говорили, що після, якщо б відбувся договір, якщо б погодили відповідні умови, зустріч планувалася начебто в Єрусалимі.
Угу.
Ну, була така думка, я не відповідаю, чи є це правда.
Так, була, абсолютно так.
Ми говорили про Ватикан, ми говорили про щось, але так чи інакше завжди наші опоненти якби завертали нам те, що спочатку, відповідно, драфт документу, а потім зустріч лідерів як певна церемонія. Тобто Володимир Зеленський сприймає можливість зустрічі, безумовно, не в Москві, як спосіб погодити щось, як спосіб досягти, якби вирішити невирішувані сьогодні питання.
Угу.
А ті кажуть, ні, спочатку ми вирішуємо їх, ви під бомбами, відповідно, там з відомими проблемами в плані гуманітарних катастроф в Україні, можливо, будете більш зговірливі, коли буде початка підпис, відповідно, ваших представників, тоді ми зустрічаємося і, відповідно, ставимо наверх останні підписи. Тому е, ідея саме полягає в цьому. Два різні підходи. Перший підхід – можливість лідерів, відповідно, вирішити проблему особисто. І другий підхід, що спочатку все вирішується дистанційно, а потім просто церемонією підписується.
Угу. Вам не видається правдоподібним те, що Москва насправді, а, от знаєте, виносить оці різні модальності, отак, як на конвеєр, просто їх штампує. І мета цього просто або заплутати, або затягнути процес. Ну, або і заплутати процес, і затягнути. Ну, складність, знаєте, щоб, як це правильно сказати, складність процедури, так, В нас так колись деякі депутати в Верховній Раді проводили голосування за законопроекти.
Ну, таке. Тут, тут питання оцінки, знову таки. Ми не володіємо повнотою інформації, але, судячи з усього, ну, є, є дві різні думки з приводу того, на кого працює час.
Ну так, безумовно, безумовно. Це тільки версії поки що. Угу.
От, судячи з усього, росіяни вважають, що він працює на нього. І, відповідно, чим далі ми будемо рухатися, тим умови остаточної угоди будуть краще для них.
Угу.
У нас є окремі думки, у нас є різні думки з цього приводу.
Угу.
Окремі кажуть про те, що ні, треба вистояти, треба там, ну, під різним приводом щодо економіки, щодо там віку президента Російської Федерації, щодо багато чого іще, що треба почекати і умови будуть краще для нас.
Угу.
От хто правий, лише якби час розсудить, тому тут, тут питання оцінки.
Час покаже. Пане Геннадію, я вам дуже дякую за дуже класну розмову. Я думаю, що наші глядачі теж оцінили її абсолютно високо. Я нагадаю, що гостем студії був пан Геннадій Дубов, політичний оглядач. І з вашого дозволу, якщо я можу це зробити, я вас запрошую ще приходити, будемо з вами розмовляти з великим задоволенням.
Дякую вам.
Дякую. Ну а всі проекти, подробиці, прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому Ютубі. Ви це знаєте. Далі випуск новин. Ми побачимося з вами о двадцятій. Не пропустіть, буде включення Дмитра Анопченка.